Курочка Ряба. Казка на новий лад. Жив собі дід. Та й баба з ним жила. Куди ж діду без баби? Та якось подарували їм онуки курчатко, щоб дід з бабою не сумували. Та назвали курчатко Рябою. Виросло курчатко та стало курочкою. Баба з дідом не могли натішитись, яка гарна стала курочка Ряба. Дід і баба за нею доглядали, годували її, напували. Одного разу знесла курочка дуже велике яйце. От дід з бабою і вирішили його розбити. От наїмося смаженого яйця, сказав дід. І почав яйце бити. Бив, бив, не розбив. Почала баба бити. Била, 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 не розбила. Нікому їм допомогти. Погукали дід з бабою на допомогу песика Барбосика. Песик бив, бив яйце, бив, бив, не розбив. Погукали на допомогу кішечку Мурку. Мурка яйце била, била, не розбила. Раптом мишка прибігла. Крутнула хвостиком, яєчко впало і розбилось. З того яєчка вибігло маленьке курчатко. Дід радіє, баба радіє, а курочка мамою стала. Подякували дід і баба і курочці, і мишці.
Мишці дали шматочок сиру та відпустили. А собі каші наварили. Курочки з курчатками насипали зернятка. Живуть тепер та радіють усі разом.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.